Вітаю! Про головні події шостого листопада готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Від жорстокості та цинічності ворога продовжують гинути українці. Минулої ночі під ворожим вогнем опинився багатоквартирний будинок у Кам'янському Дніпропетровської області. Рятувальники дістали з-під завалів багатоповерхівки тіло чоловіка. Загалом внаслідок нічної російської атаки на місто постраждали восьмеро людей, п'ятеро із них надзвичайники врятували з-під руїн. Серед уламків будинку знайшли й переляканого кота, його обережно дістали та повернули господарям. Ворожий удар зруйнував квартири з першого по четвертий поверх, горів дах. Понівечені декілька автомобілів, аварійно-рятувальні роботи завершені. У Генеральному штабі традиційно розповіли про ситуацію на фронті. Зокрема, за минулу добу зафіксовано двісті сімдесят шість бойових зіткнень. Про головне пропоную послухати із прямої мови.
Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши п'ять ракет та п'ятдесят п'ять авіаційних ударів, скинувши сто двадцять чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили чотири тисячі триста п'ятдесят чотири обстріли, зокрема сто двадцять два із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження три тисячі дев'ятсот дев'яносто два дрони «Камікадзе». Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та артилерійську систему російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили шість бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, сто сімдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, вісімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Україна – одна із провідних країн у експорті зерна у світі. Працівники агрохолдингу дбають не лише про кількість, а й про якість врожаю. Тому на елеваторах забезпечено усі провідні європейські умови для зберігання зернових культур. Детальніше дивіться далі.
Зерно – золото української нації. На елеваторі агрохолдингу «Епіцентр Агро» уже прийняли цьогорічний врожай. Незважаючи на те, що зерносховище Шепетівка працює лише третій рік, приймають усі види культур.
На сьогоднішній день елеватор, не враховуючи на те, що це новий елеватор, працює з усіма видами культур, як ранньої групи, так і пізньої. Рання група – це ріпак, пшениця, ячмінь.
так і пізня група. Це у нас іде соя, соняшник і кукуруза.
Приймають врожай шістдесят працівників елеватора. Перед тим, як потрапити у сховище, зерно ретельно перевіряють у лабораторії.
Надалі ми вже на своєму елеваторі системою очистки, а також зерновими сушарками доводимо зерно до тієї якості, яка прописана в договорах зберігання, до тої якості, яку ми будемо відвантажувати нашим поклажодавцям.
Аби врожай не зіпсувався, він потребує постійного догляду, відповідних температур та вентиляції. Задля цього необхідне постійне електропостачання. Зерносховище Шепетівка агрохолдингу «Епіцентр Агро» обладнане генераторами. Так вдалося досягти енергонезалежності та витримати виклики воєнного часу.
Ми готові до всього, до будь-яких викликів в плані приймання зерна, відвантаження і в плані будь-яких непередбачуваних випадків, які, на жаль, враховуючи ситуацію в країні, зараз не рідкість.
Елеватор Шепетівка розрахований на сто двадцять тисяч тонн одночасного зберігання. Але на цьому не зупинятимуться. У майбутньому планують розширення, аби наситити український ринок якісними зерновими культурами.
Волонтерство – це не робота, а поклик серця. У Хмельницькому вже втретє відбувся волонтерський сніданок, який об'єднав тих, хто щодня допомагає армії, переселенцям і цивільним. Ініціатор зустрічі – радник голови Служби безпеки України Сергій Гамалій. У невимушеній атмосфері волонтери ділились досвідом, проблемами, ідеями та історіями, які щодня формують тилову підтримку країни.
Волонтерський сніданок – це неформальний простір для діалогу. Тут збираються ті, хто щодня допомагає наближати перемогу, діляться досвідом, підтримують одне одного і шукають нові способи діяти разом. Учасники говорять просто й щиро про те, що болить і що надихає.
Після першого волонтерського сніданку була придумана така баня на колесах, да, і коли люди могли виїжджали, і наші військові могли нормально прийняти душ, помитися та також попрати своє вбрання. На другому волонтерському сніданку ми придумали тоді теж за ініціативою волонтерів, придумали і втілили в життя таку стоматологію на колесах. Теж ми лікували зуби прямо на фронті. І кожен раз це якась нова ініціатива, нові ідеї, ми їх підтримуємо завжди. Тут ми збираємось для того, щоб це обговорити.
Серед учасників представники різних напрямків допомоги – від гуманітарних штабів до фондів, які займаються закупівлею техніки для фронту. Усі погоджуються – координація між органами влади та волонтерами – запорука ефективності.
Громадська організація «Захист держави» надає підтримку не тільки військовослужбовцям Демобілізованим особам, членам їх сімей, внутрішньо переміщеним українцям. Ми сьогодні готові надати організаційну, юридичну, психологічну, інформаційну підтримку іншим громадським організаціям, які також виборюють майбутнє України.
Попри втому, нестачу ресурсів і часом байдужість, українці продовжують допомагати. Волонтери наголошують, сьогодні важлива не лише енергія, а й системність у роботі.
Не буває маленького донату, не була, не буває маленької помічі. Не буває так, ми можемо читати про якісь фантастичні збори, але якщо хтось з нас, і ми е, так діємо в фонді, якщо хтось з нас зібрав п'ятсот гривень сьогодні, це вже круто. І можна озиратися там на якісь величезні, величезні збори, але ми розуміємо, що якщо ми зробили хоча б один маленький крок, цей маленький крок виросте в щось більше.
Разом із цим на сніданку презентували нові ініціативи, які допоможуть полегшити роботу волонтера і налагодити координацію між різними командами.
До кінця року має вийти нова платформа, має вийти нові, новий продукт через верифікацію організацій. Я думаю, багато хто, хто дотичні до цієї роботи в контексті, в матеріалі і володіють інформацією щодо руху втілення в життя цього проекту. Це важливо, адже волонтери матимуть змогу виїжджати, робити правильні проекти, правильні речі, привозячи сюди, в Україну, допомагаючи не тільки військовим, і В П О, і дітям, і різним верствам населення, ветеранська підтримка, безліч напрямків, за якими ми працюємо, і це буде допомогою.
Волонтерський рух – це не тільки допомога фронту, а й формування нової культури відповідальності. У Хмельницькому цей рух стає все більш організованим та згуртованим.
У вас дуже активна команда, взагалі спільноти, яка працює, ветерани, от Андрій, Павло. До речі, ми їх запрошуємо, вони йдуть в цьому місяці до Дніпра ділитись досвідом з нашими ветеранами. І от, спілкуючись з вами, у мене виникла ідея, а чому б не зробити вам, наприклад, ветерани, які мають у вас бізнес-ідеї, бізнес, який може фінансувати, підтримувати такі ідеї, зробити на рівні регіону такий бізнес-інкубатор, який би був при підтримці влади, ради волонтерів, ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, які можуть презентувати такі ідеї. Ми в себе в Дніпропетровській області таке робили з внутрішньо переміщеними особами, у нас понад двадцять проєктів підтримали.
Третій волонтерський сніданок став не просто зустріччю однодумців, а ще одним кроком до спільної мети – перемоги. Бо кожен, хто сьогодні допомагає, уже наближає мир. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
З приходом зими та застосуванням графіків погодинних відключень на території області значно побільшало нещасних випадків. У пошуках альтернативних джерел енергії громадяни забувають про безпеку та дотримання елементарних правил. Тож про найпопулярніші джерела енергії та правила їхнього використання пропоную послухати фахівця.
Генератор – це потужне джерело енергії, але неправильне використання може бути смертельно небезпечним. Існують декілька видів генераторів – бензинові, дизельні та газові генератори. Генератор повинен працювати лише на відкритому повітрі або під навісом із негорючих матеріалів. Газові моделі працюють тихіше та економніше, але мають свої особливі правила безпеки. Використовуйте лише сертифіковані шланги і редуктори, що підходять для вашого типу генератора. Перед запуском перевірте герметичне з'єднання. Якщо є запах газу, не вмикайте, перекрийте подачу і провітріть місце. Балони встановлюйте лише вертикально на відкритому повітрі, подалі від нагрівальних приладів і полум'я. Не використовуйте пошкоджені або прострочені балони. Сучасні зарядні станції – це зручне рішення для дому, але потребують відповідального використання. Розміщуйте на рівній твердій поверхні з вільним доступом повітря. Не перевантажуйте. Перевіряйте споживання потужності приладів перед підключенням. Заряджайте лише від джерел, рекомендованих виробником. Не ставте під дощ, сніг або на мороз, якщо корпус не має захисту. Не залишайте без нагляду, коли підключено кілька потужних пристроїв. Портативні сонячні панелі – екологічне, безшумне та зручне рішення, але теж потребує уваги. Використовуйте тільки просто небо під прямим сонячним променем. Надійно фіксуйте панель, щоб її не зірвав вітер. Роз'єми мають бути сухими, без контакту з вологою. Підключайте тільки згідно з інструкцією, без саморобних перехідників чи адаптерів.
В Україні ухвалили закон, який суттєво змінює систему державної підтримки родин із дітьми. Уже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року виплати при народженні дитини становитиме п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, батьки отримуватимуть щомісячну допомогу для догляду за малюком, а також зможуть скористатися новими програмами «Є ясла» та «Пакунки малюка і школяра». Детальніше про закон у матеріалі моїх колег.
В Україні змінюється система державної підтримки родини з дітьми. п'ятого листопада Верховною Радою у другому читанні було прийнято закон, спрямований на покращення соціального захисту сімей. Так, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року батьки отримуватимуть п'ятдесят тисяч гривень одноразової виплати за кожне новонароджене маля. Також передбачено щомісячну підтримку у сумі сім тисяч гривень на догляд за дитиною до одного року, а для дітей з інвалідністю десять тисяч п'ятсот.
Було прийнято закон, який збільшує виплату при народженні дитини до п'ятдесяти тисяч гривень. Це буде одноразова виплата. До того ж вводяться додаткові виплати. Це сім тисяч гривень в зв'язку з вагітністю та пологами яка виплачується незастрахованим особам, сім тисяч гривень допомога, яка виплачується до досягнення дитиною однорічного віку.
Пакунок малюка залишається незмінним, проте законом також передбачені нові напрямки цільової грошової підтримки, які запровадять у дві тисячі двадцять шостому році. Як от є ясла. Суму можна використати на оплату дитсадка, няні та інших послуг догляду за дитиною віком від одного до трьох років та пакунок школяра для учнів першого класу на підготовку до навчального року.
З досягненням дитиною однорічного віку мати або батько, який перебував з дитиною у відпустці по догляду і до досягнення нею однорічного віку, виходять на роботу, будуть отримувати вісім тисяч гривень. Програма має назву «Є ясла». Вводиться додаткова допомога, яка на сьогодні вже перший рік виплачувалася за рішенням уряду, але вона зараз закріплюється в законі, це пакунок школяра, які батьки вже сьогодні активно оформляють і витрачають на ті потреби, які потрібні дітям при, при вступі в перший клас.
Кошти на реалізацію програм вже закладені в державному бюджеті на наступний рік. У межах фінансування, передбаченого Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності, ці виплати враховані та повністю забезпечені.
В бюджеті, який виділений Міністерству соціальної політики, сім'ї та єдності, ці гроші враховані і виділені на наступний рік. Передбачено двадцять дев'ять мільярдів гривень, з них чотири з половиною мільярда в межах діючих виплат та двадцять чотири і п'ять мільярдів додатково виділено.
Новий закон, ухвалений Верховною Радою України, це крок до посилення підтримки українських родин і створення гідних умов для виховання дітей. Анна Паюк, Перший Подільський.
Представниці поліції Хмельниччини взяли участь у дискусійній платформі «Сила жіночого лідерства». Захід відбувся уже вдруге та став потужним майданчиком для обміну досвідом між жінками, які творять зміни у своїх громадах, від представниць влади та силових структур до освітян, медикинь, підприємець і громадських діячок. Під час заходу йшлося про міжнародні можливості для жінок-лідерок, зокрема програми підтримки від міжнародних організацій, освітні та грантові ініціативи для розвитку жінок, громад і родин. Спікери представили успішні кейси міжнародного співробітництва, нові професійні можливості для жінок. Окрема панель форуму була присвячена всеукраїнському виміру жіночого лідерства, сучасним викликам для жінок в умовах війни, питанням ментального та фізичного здоров'я, фінансової інклюзії, жіночого підприємництва та розвитку цифрових навичок.
Другий великий піст року розпочнеться вже п'ятнадцятого листопада. Традиційно він триватиме сорок днів і закінчиться у Різдво. Чимало вірян під час цього періоду відмовляється від страв тваринного походження, проте такі обмеження рекомендовані не для всіх. Чому це може нашкодити, запитали мої колеги.
За новоюліанським календарем Різдвяний піст стартує п'ятнадцятого листопада. У ці дні вірян закликають не вживати м'яса, молочних продуктів, яєць, деколи дозволяється риба чи морепродукти. Втім, навіть з цими обмеженнями свій раціон слід зважувати правильно.
От ми, наприклад, харчуємося щоденно там макаронами, котлетами. Це по-простому, а коли приходить піст, здається, що ту котлету вже не можна їсти. Людина тоді думає, треба якихось креветок купити, якогось лобстера купити. Якщо зважити по ціні, знаєте, то ця котлетка буде пісніша, ніж, ніж якісь вишукані морепродукти.
Піст покликаний для користі, як духовної, так і тілесної. Тож обмежувати себе у їжі не варто вагітним чи годуючим жінкам, а також дітям і літнім людям.
Заборонено постити людям, які мають будь-які хронічні захворювання серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, печінки, нирок, також людям з неврологічними захворюваннями,
Щоб не нашкодити власному здоров'ю у період посту, слід додавати у свій раціон страви з рослинними білками, які можуть замінити продукти тваринного походження.
тобто бобовими – це горох, квасоля, сочевиця. Також в щоденному раціоні обов'язково мають бути фрукти та овочі, горіхи, каші, гречана, вівсяна, кукурудзяна. Можна додавати насіння гарбуза, квашену капусту.
Проте головне зовсім не у їжі. Під час постування людина має більше часу приділяти милосердю, любові, молитві та власному саморозвитку.
Піст нас закликає ближче до Бога приєднуватися, часом щось земне відкидати, що нас може обмежувати у богоспілкуванні, у любові до ближніх. Ми зазвичай собі думаємо, що піст – це лише обмеження в їжі, але піст не заключається там в картоплі, оселедці чи в забороні шашлика.
Постити чи ні, обирати вам. Головне робити це з користю.
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Пропоную вам і надалі слідкувати за інформаційним простором країни та області в режимі нон-стоп на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Зичимо вам лише гарних та переможних новин.